Всім привіт! Мене звати Оксана, я працюю в компанії Sigma Software.
Привіт! Я Настя і я викладач в школі Tinkerteens.
Sigma Software є глобальною компанією, яка створює програмне забезпечення для клієнтів з усього світу. У нашому штаті працює понад дві тисячі спеціалістів, і більшість з них є інженерами з програмного забезпечення. Саме тому ми розуміємо, наскільки важливо долучатися до освітніх ініціатив, наприклад, таких як Code Week.
Щиро вітаємо вас на Code Week дві тисячі двадцять три. Code Week – це міжнародна організація, яка заохочує дітей та дорослих досліджувати світ технологій. Цього року школа Tinkerteens та компанія Sigma Software вирішили об'єднатися для того, щоб поділитися своїми знаннями з програмування зі школярами. Ми підготували декілька відеоуроків, у яких ми розкажемо про основи програмування та поділимося усією інформацією, аби ви створили свій перший проєкт. Діти молодшого віку будуть працювати у Scratch, а середня та старша школи створять власні ігри у Construct три.
І це ще не все. Кожен школяр може долучитися до хакатону та виграти неймовірні подарунки від нашої компанії Sigma Software.
Так, школи Tinkerteens.
Для того потрібно переглянути відеоуроки, створити власну гру та надіслати її організаторам. Подарунок отримає кожен.
Стань амбасадором креативності та інновацій. Долучайся до Code Week дві тисячі двадцять три. Па-па, до зустрічі на хакатоні! Сьогодні ми з вами навчимося створювати власні ігри у платформі Construct три. Після перегляду цього відео ви зможете взяти участь у хакатоні та отримати круті призи від школи Tinkerteens та компанії Sigma Software. Для того, щоб зареєструватися на хакатон, вам потрібно буде заповнити форму на нашому сайті. Посилання на реєстрацію ви знайдете в описі під цим відео. Також в кінці уроку ми покажемо вам, як надіслати організаторам конкурсу наші, ваші роботи. Отже, починаємо. Щоб почати працювати з Construct три, відкрийте будь-який браузер та у пошуку наберіть Construct три. Відкриємо ось це посилання construct крапка net. Спочатку зареєструємося з вами на цій платформі. Натискаємо зверху Register і маємо вказати тут свій юзернейм, пароль та електронну адресу. Ваш юзернейм має бути унікальний. Вводимо його. Далі потрібно придумати пароль. Пароль має містити в собі вісім символів, як мінімум, спеціальні символи, а також великі та маленькі літери. Далі вказуємо електронну адресу.
Внизу вам потрібно буде погодитися з умовами використання Construct три і також підтвердити, що вам вже шістнадцять років або ж у вас є дозвіл батьків на використовування Construct три. Далі натискаємо Let's Go і тепер можна з вами переходити до відкриття редактору. Натискаємо Launch Construct три, Launch the Guided Tour, і у нас відкриється ось такий інтерфейс. У мене мова українська. Якщо вам потрібно буде змінити мову, у лівому верхньому куточку натискаєте на меню, настройки і обираєте ту мову, якою вам буде зручно користуватися. Щоб створити новий проект, натискаємо на кнопку Новий проект. Спочатку ми маємо вказати назву вашої гри. Сьогодні ми з вами створимо гру платформер, але для хакатону вам не обов'язково створювати саме платформер. У вас може бути будь-яка власна гра, просто сьогодні на основі платформеру ми розберемо основу роботи а, із Construct три. Отже, я у назві можу так і написати платформер. Решту налаштувань ми лишаємо без змін. Натискаємо Створити, і далі у нас відкривається ось такий інтерфейс. Давайте подивимося, що ми тут маємо. Посередині у вас є ось такий от прямокутник білий, це називається макет. На макет ви будете ставити всі об'єкти, які мають бути у вашій грі. Фон, персонажі, можливо, платформи о, тощо. Зараз цей макет збільшений, щоб трошечки віддалитися від нього, на клавіатурі затискаємо клавішу Control разом із мінусом. І коли ми натискаємо мінус, у нас зменшується масштаб, і ми можемо побачити повністю цей макет. Якщо навпаки вам треба наблизитися до макету, натискаєте так само на клавіатурі клавішу Control і символ плюсик. І таким чином ми приближаємося до платформи. Далі зліва ви можете побачити меню властивостей. У кожного об'єкта у Construct три є властивості. Наприклад, якщо я натисну на макет, то ось тут зліва я побачу властивості макету. Наприклад, у нього є назва, також у нього є розмір, ширина та висота. За потреби ви можете змінити розмір вашого макету. Наприклад, я тут напишу п'ять тисяч. І побачимо, що широта мого макету змінилася і стала більше. Я поверну поки що початкове значення три тисячі вісімсот сорок. Далі у меню справа ви можете побачити всі ресурси вашого проєкту. Тут є декілька папок. Перша папка – це папка рівні. Тут знаходиться список ваших макетів. Оскільки у нас в грі зараз один рівень, то й макет у нас буде поки що теж один. Далі у нас є папка аркуші подій.
і тут знаходиться лист подій один. Натиснемо з вами лівою кнопкою миші двічі на лист подій. У нас відкриється ось такий е, інтерфейс. Події дозволяють вам керувати логікою вашої програми. Розглянемо приклад події, який нам надав Construct три. Подія складається із двох частин – умови та дії. Умова – це те, що ми хочемо перевірити, і те, що запускає якісь дії. Наприклад, якщо куля зіткнулася з монстром. У цьому випадку ми зробимо дві дії. Спочатку знищимо монстра і потім знищимо кулю. Це лише один із прикладів подій, які можна додавати у Construct три. Ми з вами на цьому уроці теж додамо пару подій до нашої гри. Окрім цього, ви також у вашу гру можете додавати різні ефекти – звуки, музику, відео, шрифти тощо. Також у меню справа у нас з вами є папка «Типи об'єктів». Зараз вона порожня, але коли ми з вами будемо додавати наш макет фон, персонажів та інші спрайти, у нас з вами ось тут вони будуть всі перелічені. Тобто типи об'єктів – це список усіх об'єктів, які є у вашій грі. Отже, вернімося з вами на макет. Для цього ось тут зверху натискаємо на рівень один. Перше, що ми з вами додамо в нашу гру, це фон. Моя гра буде відбуватися в космосі, тому я у браузері у новій вкладці напишу «Космос фон». Обираєте зображення, яке вам подобається більше. Наприклад, я хочу додати собі ось такий от фон. Щоб його додати собі на макет, лівою кнопкою миші затискаємо зображення і перетягуємо, не відпускаючи ліву кнопку, на вкладку із вашим макетом. Ось таким чином ми перемістили зображення в ваш Construct три проект. Далі нам потрібно це зображення розтягнути, щоб він покривав повністю весь макет. Для цього, коли ви натискаєте на зображення, з'являються ось такі квадратики, за які можна потягнути, і ваше зображення буде збільшуватися. Але проблема в тому, що якщо просто тягнути за ось ці квадратики, ваше зображення може втратити свої початкові пропорції і вже не буде виглядати так гарно, як на початку у звичайному розмірі. Щоб цього не було, вам потрібно на клавіатурі одночасно затиснути клавішу Shift і тягнути за ось ці квадратики ваше зображення. Тоді воно не втратить своїх початкових пропорцій і буде виглядати гарно і у збільшеному вигляді теж.
Ось так от. Розтягнули фон. Чудово. Коли ви додали фон на макет, у вас справа у папці типу об'єктів з'явилося, з'явився цей об'єкт, тільки у нього зараз ось така назва, давайте її змінимо, щоб нам було легше зрозуміти, що це саме фон. Натискаємо один раз лівою кнопкою миші на цей фон і попробуємо з вами його перейменувати. Наприклад, можна назвати просто фон. Ось так от. Тепер ми зараз з вами будемо додавати також персонажів та самі платформи. Для того, щоб наш фон при цьому не рухався, ми можемо його закріпити. Натискаємо правою кнопкою миші будь-де на вашому макеті. Обираємо у меню «Заблокувати», вибір блокування. Чудово, тепер ваш макет не буде переміщатися. Далі обираємо платформи. Ідемо знову в браузер і пишемо «Платформа для гри P N G». І обираємо платформу, яка вам найбільше подобається. Наприклад, я хочу використати ось таку платформу. Може бути таке, що коли ви натискаєте на зображення, у ньому, окрім платформи, є також фон задній навколо платформи. Наприклад, білий фон або чорний фон, або якісь інші зайві предмети. В інтернеті є багато сервісів, які дозволяють вам прибрати задній фон з картинок. Ми скористаємося одним із них. У новій вкладці я напишу Remove B G і перейду за ось цим посиланням. Це сервіс, який дозволяє прибрати задній фон із картинок. Вернуся до моєї платформи і так само перетягну її у вкладку Remove B G, відпускаю. І тепер в мене є платформа без заднього фону. Натискаю Download, завантажити. І тепер в мене в папці завантаження у моєму комп'ютері є ось ця картинка з платформою без заднього фону. Тепер вертаємося на наш макет і відкриваємо одночасно із цим папку збереження і перетягуємо, щоб додати на наш макет нашу платформу, перетягуємо ось так от зображення на макет. У нас є наша платформа на макеті, тепер нам потрібно лише трошечки її збільшити. Так само затиснемо Shift та потягнемо за якийсь із квадратиків, щоб зробити платформу трохи більшою. Давайте теж перейменуємо нашу платформу. Натиснемо на неї і можна це зробити також у властивостях. Ось тут зліва, там де ім'я, видалити початкове ім'я і написати просто платформу.
Також платформи можна копіювати, додати їх декілька штук на наш макет. Натиснемо з вами один раз на платформу, далі правою кнопкою миші натискаємо знову на платформу і обираємо в меню кнопку «Копіювати». Потім правою кнопкою миші натискаємо на порожньому місці у вашій платфо-, вашому макеті і натискаємо «Вставити». Можемо так зробити декілька разів, щоб додати багато платформ. Тепер маємо додати також персонажа, який буде по цим платформам у нас потім перестрибувати. Персонажа я вже підготувала. У мене буде ось такий астронавт. Я просто із свого файлового провідника перетягну зображення астронавта собі на макет. І трошечки теж його збільшу, щоб він був більшого розміру, і також можу його перейменувати, написати просто астронавт. Окрім цього, я хочу, щоб мій персонаж підбирав на цих платформах якісь предмети. Наприклад, він буде в мене підбирати космічну зброю. Я теж із файлу провідника перетягну зображення з таким от пістолетом і додам його собі в гру. Я його трошечки зменшу. Ну, і це вікно. І трошки зробимо його зменшеним. Ось так от. Теж я його перейменую, можна назвати його просто пістолет. І поставлю його на другій і третій платформі. Для цього я теж скопіюю пістолет і вставити його можна ось тут. Тепер давайте з вами запустимо гру і подивимося, як вона зараз у нас виглядає. Для цього натискаємо ось тут зверху на ось такий трикутничок. І перше, що ми помітимо з вами, що насправді ми зараз не бачимо ні персонажа, ні платформи, ні інші об'єкти. Закриємо це вікно, і якщо ми трошечки приблизимо наш макет, ми з вами помітимо ось таку от лінію. Ці лінії, вони визначають фокус вашої камери. Тобто, насправді, зараз ви будете бачити все, що знаходиться в межах ось цього прямокутника. Саме тому ми зараз не бачимо персонажа та платформу. Ми можемо зробити так, щоб камера завжди слідкувала за персонажем. Для цього ми нашому персонажу додамо поведінки. У Construct три є цілий набір поведінок, які дозволяють вам змінювати ваші об'єкти так, щоб вони поводилися певним чином.
Натискаємо один раз лівою кнопкою миші на астронавта і у властивостях шукаємо з вами групу поведінки і натискаємо на ось цю кнопку поведінки. Додаємо нову поведінку і у цьому списку знаходимо з вами слідкування. Внизу також можна подивитися опис поведінки. Слідкування робить так, щоб камера завжди слідувала за персонажем. Натискаємо «Додати». Запустимо ще раз нашу гру. І тепер ми з вами бачимо нашого космонавта і решту об'єктів в нашій грі теж. Але зараз наш персонаж не рухається. Якщо я спробую натиснути стрілку вліво, стрілку вправо, або, наприклад, спробувати підстрибнути, мій персонаж нічого цього робити ще не може. Щоб персонаж міг рухатися, ми маємо додати йому ще одну поведінку, яка називається платформер. Обираємо знову космонавта і зліва у меню властивостей додаємо ще одну поведінку. Шукаємо в списку поведінку платформер. Натискаємо «Додати» і запустимо з нами ще раз гру. І бачимо, що наш персонаж рухається, але він повністю провалюється через платформу. Чому це трапилось? За замовчуванням ваші платформи – це не тверді об'єкти, тобто через них можна просто проходити скрізь, і на ньому нічого не може стояти. Для того, щоб це змінити, платформам теж потрібно додати поведінку твердого тіла. Натиснемо з вами на платформу і у властивостях теж йдемо в поведінки і додаємо поведінку тверде тіло. Натискаємо «Додати» і запустимо нашу гру ще раз. Ось тепер наш персонаж не провалюється скрізь платформи, він може ходити вправо-вліво за допомогою стрілочок на клавіатурі, підстрибувати, але у нас зараз враження, ніби він літає, а не ходить по платформам. Чому це трапилось? Адже ми з вами на макеті чітко поставили астронавта саме на платформу, а не над нею. Натиснемо з вами двічі лівою кнопкою миші на астронавта. І ось тут у редакторі натиснемо на ось таку іконку «Редагувати маску зіткнень». Ви побачите, що навколо вашого персонажа є ось такий от квадратик. Цей квадратик – це маска зіткнень, яка визначає межі вашого персонажа. Тобто зараз межі нашого персонажа набагато більші, ніж його фактичні і реальні справжні межі. Давайте тоді цю маску зіткнень трошечки зробимо меншою і більш точною. Для цього просто перетаскуємо ось ці квадратики, щоб вони були ближчими до космонавта. Щоб додати нові точки, натискаємо двічі на квадратик, і у нас з'являться нові нові точки, які теж можна використовувати, щоб редагувати маску зіткнень. Ось так. Закриваємо цей редактор. І тепер давайте ще перевіримо з вами платформу, яка у них маска зіткнень. Натискаємо двічі на платформу і бачимо, що у платформи ось така маска зіткнень. Це теж можна змінити. Нехай зверху межі платформи будуть трошечки нижче, щоб ми дотикалися ось по цій лінії. І також зробимо нижню частину платформи теж більш точною. Ось так от зробили саме маску зіткнень. Закриваємо цей редактор і запустимо нашу гру знову. Бачимо, що тепер наш персонаж може стрибати. Ось зараз він застряг між платформами. Ось так от, може перестрибувати через них. Супер. Тепер давайте з вами зробимо так, щоб наш персонаж міг підбирати ось ці пістолети. Зараз він у нас просто стрибає, але він їх ніби не підбирає ще. Для цього ми з вами підемо у лист подій. Ось тут зверху натискаємо на вкладку «Лист подій» і додамо з вами в гру нашу першу подію. Натискаємо «Додати подію» і обираємо ось тут астронавта. Ми хочемо перевірити, що наш астронавт доторкнувся до пістолета. Шукаємо ось тут у цьому списку умов при зіткненні з іншим об'єктом. Обираємо наступний. Далі натискаємо ось тут «Вибрати» і обираємо пістолет. І натискаємо «Завершити». Тобто наша умова така: якщо астронавт зіткнувся з пістолетом, що ми будемо робити в цьому випадку? Ми маємо з вами, по суті, прибрати наш пістолет з макету, щоб він став невидимий, і таким чином ніби його підібрав наш астронавт. Для цього ось тут натискаємо «Додати дію», обираємо тепер пістолет і шукаємо тут дію «Знищити».
Ось вона тут знаходиться у нас. Натискаємо наступний. І це все. Давайте запустимо нашу гру знову і перевіримо. Ось так, от наш персонаж трохи дотикнувся до пістолету і зміг його підібрати. Попробуємо з вами тепер застрибнути на другу платформу. І ось наш астронавт теж підібрав ще другий пістолет теж. Тепер можемо з вами вирішити ще одну проблему. Зараз ми з вами рухаємося, і коли персонаж вертається назад, тобто рухається в ліву сторону, він все одно продовжує дивитися вправо. Для цього ми з вами маємо додати умову, що коли ми натискаємо стрілочку вліво на клавіатурі, наше зображення астронавта має дивитися теж вліво, тобто ми маємо відзеркалити це зображення. Спочатку підемо з вами на макет і додамо в нашу гру об'єкт клавіатури. Для цього правою кнопкою миші натискаємо будь-де на макеті і обираємо ось тут «Додати новий об'єкт». Знаходимо тут клавіатуру, натискаємо «Вставити». Тепер вертаємося в лист подій і додаємо нову подію. Ми обираємо клавіатуру, тому що зараз наша мова така. Якщо ми натискаємо стрілочку вліво, персонаж має дивитися вліво, тобто зображення має бути віддзеркаленим. А якщо ми натискаємо стрілочку вправо, то зображення не буде віддзеркаленим. Обираємо клавіатуру, натискаємо наступний і обираємо ось тут умову при натисканні клавіші. Далі вам потрібно буде ось тут натиснути на ось цю кнопку, і тепер натискаємо на клавіатурі стрілочка вліво. Натискаємо ОК і завершити. У цьому випадку ми з вами будемо відзеркалювати наше зображення. Обираємо дати дію, натискаємо на астронавта і шукаємо тут з вами дію горизонтальна дзеркальність. Адже нас цікавить саме горизонтальна дзеркальність вправо і вліво. Обираємо наступний і стан обираємо дзеркалений. А, але якщо ми натискаємо саме на клавішу вправо, то ми хочемо, щоб астронавт не був дзеркалений, тобто щоб він продовжував дивитися вправо. Тому додаємо з вами ще одну подію, клавіатура, при натисканні клавіші. Тепер обираємо стрілку вправо, завершити. І додаємо дію астронавт Встановити горизонтальну дзеркальність, не дзеркальний. Тобто, коли він рухається вправо, ми не будемо змінювати його напрямок. Давайте перевіримо. Можемо стрибати, натискаю стрілочку вліво і бачимо, що мій астронавт може тепер дивитися вліво і вправо. На цьому все. Ми з вами створили ось такий простий платформер. Тепер цей проект потрібно зберегти. Ось тут зверху натискаєте на ось таку іконку і зберігаєте ваш проект із якоюсь назвою, наприклад, там, «Моя гра». Далі цей проект вам потрібно буде надіслати нам на електронну пошту. Я відкрию електронну пошту gmail крапка com, обираю ось тут «Написати». Адреса, на яку маєте відправити нам а, ваші проекти, називається hello tinker teens собачка gmail крапка com. Далі у темі ви обов'язково маєте вказати ваше ім'я, прізвище та дату народження, які ви вказували при реєстрації. Наголошую, що для того, щоб взяти участь у хакатоні, вам обов'язково потрібно перед цим зареєструватися. Отже, я напишу своє ім'я, прізвище та дату народження. Далі вам потрібно прикріпити до електронного листа файл із вашим проектом. Ось тут внизу натискаємо на скріпку і обираємо той проект, який ви зберегли собі на комп'ютер. Наприклад, моя гра. Чекаєте, поки він не прикріпиться, і далі натискаєте «Надіслати». На цьому все. Ми бажаємо вам успіхів та з нетерпінням чекатимемо на ваші проекти. Па-па!